Доброго вечора, любі учасники каналу, всі, хто приєдналися, всі, хто буде бачити нас у записі. І так, сьогоднішня наша тема нашого цього цілого тижня – це навчись вчитися і мистецтво проходити життєві уроки. Я зараз розшарю екран. Сьогодні вийду з такою темою, як стан потоку. Навчитись вчитись і стан потоку. Про що це? І насправді дуже цікаві питання. Хто я? Тетяна Біла, коуч ментального здоров'я, мама в кубі. І тому сьогодні от хочу прям поділитися своїми такими напрацюваннями. Я і як коуч, і як мама розумію, що дуже важливо вміти вчитися, тобто навчання як такове, да, тобто будь-яка нова інформація, нові навики, нові щось, це все, скажімо так, вимагає від нас певних зусиль. І мозок буде так от, ну, особливо це на дітях, буду так в прикладах на дітях показувати, це такий супротив постійно. Я такий, а, ні, я не хочу, я вже все знаю, я вже втомився від нового. Особливо, коли це спеціально, коли це потрібно, ой, ну про школу взагалі мовчу, наша мені та математика, я взагалі нічого не буду. Ну, в общем, от такі от емоції викликають у дітей, і, звичайно, <laughs> ми, ті самі діти, ми так само десь навчаючись нового, особливо там в різних аспектах, коли цього не хочеться, немає, да, певної цікавості, а це через треба, от воно не заходить. Це з одного боку, а з іншого боку, спостерігаючи і за іншими людьми, так дивимося, да, як це в них от виходить бути в енергії, вони стільки всього знають, в потрібний момент вони викладають потрібну інформацію, якось вони це, ну якось в них це все так майстерно, ну прямо залипаєш на таких людей. Чи бувало у вас таке? От в них прям така неймовірна пам'ять, в них все там створено. А насправді, що вони вміють, що ті люди вміють і що за цим ключове стоїть? Вот. В першу чергу, що люди, які так проявляються, вони дуже гарно користуються своєю емоцією цікавість. Тобто в будь-яку ситуацію, в будь-яку комунікацію вони вмикають, вони прям так, о, цікаво, що зараз новенького відбудеться тут, от в цій комунікації. До речі, можете це застосовувати одразу, от прослуховуючи наше відео, зараз тут, на вебінарі, тому що воно працює буквально в будь-яких комунікаціях, в будь-якому навчанні. Отож, перше, що я помітила, це, ну і звичайно, так вивчаючи цю тему, тобто це не тільки мої спостереження, а й це ще плюс вивчення, це важливо мати сенс. Для чого це мені потрібно? Тобто, коли людина не знає, для чого їй це потрібно, вона буде прям закрита перед новою інформацією чи перед новим якимось навиком. Тому обов'язково треба знайти той сенс. Поки його немає, нічого, <laughs> нічого не відбудеться. Пошук можна створити. Або хтось збоку створює, да, там, як мама-мотиватор, що о, це там для чогось більшого треба, там ти поступиш. Ну, це теж не сенс для дітей, там щось інше може бути. Або ти там щось виграєш, щось будеш. Тут, як там, включаємо креативність і як допомагаємо побачити щось таке дійсно смачненьке, це якщо стосовно дітей. Ну, в принципі, і для команди, і для взаємодії з іншими людьми це теж так само працює. Далі обов'язково в навчанні дуже важливо це створювати образи, певні цифри, певні моменти, які це не просто слова та набір слів, там термінологія і так далі. Ну, це 100% це буде людина сидіти в такому, якщо це взагалі для неї нові слова, вона буде сидіти там з такими скляними очима, да, в певному стані трансу, і, ну, нічого не зрозуміє, так помаше головою для вічливості і піде. Інформації ніякої ні до дій, ні до цього не буде в неї. І ще один момент – це повторення. Тобто, ну, те, що використовують в школі, це частенько повторювати, і тоді ти хоч не хоч, ти його вже запам'ятаєш. Ну і, звичайно, дати цей от момент для творчості. Тобто момент творчості, де це я застосую, можливо, комусь можу цю інформацію розповісти. Да? Я такий, зразу такий, скажімо так, підвищу свою здатність, розумову здатність, стану таким, якщо в рівнях там однокласників, колег там і так далі, десь якусь інформацію поділюся, да, тут піднімається рівень своєї значимості. Ось. Це такі основні аспекти, і собі прям техніка в питаннях можете заскрінити і прям тренувати щораз при новій комунікації, при новому навчанні оці питання. Вони точно вам допоможуть більше запам'ятовувати. Ви тоді в потрібний момент достанете ту думку, ті знання, ті навики, які вам потрібні. От. І ще я хотіла буквально в двох словах, бо це така дійсно глибока тема, Розповісти про цей момент, скажімо так, навчання, момент здобуття навику, це стан потоку. І основні два критерії, які в цьому стані ми сьогодні розглянемо, це мотивація, тобто певна енергія на те, щоб щось робити, на дії і так далі, і концентрація уваги. Саме основне, отут, от якщо побачимо на графіку, да, певна парабола, це вміння концентруватися. Навіть от в школах, да, ми чому там дітям дають, наприклад, зовсім малесеньким діткам, їм дають це там на 2 хвилинки, ну, на якихось 5 хвилин, і далі вони побігли кудись далі гратися, тому що вміння концентруватися в них дуже короткотривале. І потрібна енергія на те, щоб переключитися. Мозок, він не хоче загружатися. Ну, чим з часом, да, <laughs> скажімо так, з досвідом, з практикою, це от вміння концентруватися, воно в нас набувається. Але бувають періоди в житті, коли от цей такий хаос думок, хаос, от прийшла зараз особливо, да, інформаційна атака, кругом куча інформації і так далі, і так далі. І тут має, получається, думки, енергії куча, а думки такі, от як стан маятнику, от я написала. І наше завдання вміти навчитися концентруватися на якійсь одній думці, на якійсь одній події, на тому, що от зараз і тут найважливіше. Це дійсно навичка, її можна тренувати, бо це і сам стан тренується, і це плюс фокус уваги, на що ми звертаємо увагу. Ну, на що ми звертаємо увагу, те і множиться, звичайно. От, і далі, як намір, от, можливо, ви є, скажімо так, носите ідею як стартапер, можливо, ви хочете щось створити в своєму житті, да, і от такий намір для вас дуже буде корисний, це знайдіть час для роздумів в свій день, тому що ви зможете планувати, стратегічно думати, розставляти пріоритети. Не зможете, бо вас відволікають. Ваше завдання створити собі, дати собі той невеличкий шматочок часу на тренування своєї концентрації уваги для важливих справ. Дякую вам за увагу.